У Луцьку є вакансія водія автотранспортних засобів. Необхідно здійснювати вантажні перевезення по Європі, транспортувати вантаж та доставляти в установлені терміни. Зарплата п'ятдесят тисяч гривень. У Луцьку також потрібен електрозварник ручного зварювання. До обов'язків входять зварювальні роботи на будівництві та ремонті мостів і тунелів по Україні. Зарплата сорок дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні. Обласному центрі потрібен майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів. До обов'язків входить діагностика, ремонт електрообладнання автомобілів, монтаж додаткового обладнання. Зарплату обіцяють тридцять тисяч гривень. Також у місті потрібен різальник металу по ножицях і пресах. До обов'язків входить різання металу згідно креслення на ножицях. Зарплата тридцять тисяч гривень. У Володимирі є вакансія контролера деревообробного виробництва. Потрібно здійснювати технічний контроль виробництва корпусних меблів. Зарплата шістнадцять тисяч вісімсот гривень. У Володимирі є вакансія столяра. До обов'язків входить збирання та монтаж дитячих ігрових майданчиків згідно з технічною документацією. Зарплату обіцяють двадцять тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія ткача. До обов'язків входить заправка верстата, ліквідування обриву, заміна уточної нитки та контроль якості продукції. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Луцьку потрібен друкар флексографічного друкування. Потрібно здійснювати на рул... Потрібно здійснювати друк на рулонних матеріалах, обслуговування агрегату для флексодруку та обслуговування виробництва поліетиленової плівки. Зарплата від двадцяти тисяч гривень. У Луцьку є вакансія кухаря. До обов'язків входить приготування перших, других та третіх страв, знання основних технологічних процесів приготування їжі та робота у виробничій їдальні. Зарплату обіцяють двадцять тисяч гривень. Обласному центрі потрібен інструктор з індивідуального навчання водінню. Необхідно надавати послуги з навчання по водінню на автотранспортних засобах. Зарплата двадцять тисяч гривень. Також у місті шукають касира в банку. Потрібно здійснювати перерахунок готівки, валютообмін, моніторинг залишків та продаж готівки на інші банки, інкасацію. Зарплата двадцять одна тисяча двісті гривень. Також у Луцьку потрібен касир на підприємстві, в установі чи організації. Касир на видачу інтернет-замовлення та комплектування товарів по замовленнях. Зарплату обіцяють сімнадцять тисяч гривень.